Довгоочікуване Дер Классікер нарешті відбулося, і в новому випуску нашого подкасту ми поговоримо про найголовніший матч у німецькому футболі. Дійсно, це протистояння вичікувалося, зокрема, вболівальниками обох команд, особливо Дортмундської Боруссії, достатньо довго. Були надії, що саме це протистояння буде таким переломним моментом для команди Едіна Терзича, яка 5 років не може обіграти Мюнхенську Баварію у Бундеслізі. За ці 5 років лише один раз Дортмундська Боруссія обіграла Баварію, це було в Суперкубку Німеччини у 2019 році, тоді жовто-чорні обіграли суперника з рахунком 2-0 на Вестфаленштадіоні, але в чемпіонаті ніяк це не вдавалося, зокрема в квітні ми пам'ятаємо, як цей матч негативно вплинув на психологічний стан дортмундської команди, яка в підсумку і чемпіонство програла, звісно, програла вона в останньому турі з Майнцом, але пам'ятаємо, що в квітні, 1 квітня тоді Баварія обіграла Дортмундську Боруссію достатньо з крупним рахунком. І сьогодні поговоримо про те, що відбувалося у суботньому Дер Классікер. Звісно, важко оцінити Дортмундську Боруссію в цьому матчі з позитивної сторони, проте у Баварії є як хороші, так і негативні моменти. Якщо говоримо в контексті Боруссії, то у Боруссії все ж таки цих моментів негативних набагато більше. Ну, давайте подивимось на те, що відбувалося з самого початку. З самого початку Баварія швидко забиває гол. Вже в перші за лічені хвилини команда з Мюнхена виходить вперед. Кутовий. І що цікаво, перед кутовим була така цікава ситуація, бо Ніко Шлоттербек і Дайот Упамекано між собою щось обговорювали, посміялися, була там боротьба між ними в штрафному майданчику ще перед подачею з кутового від Лероя Сане, але Шлоттербек посміявся, Упамекано посміявся, все закінчилося тим, що Шлоттербек абсолютно не встиг за французьким центральним захисником, який переграв свого опонента і головою забив дуже важливий м'яч для команди Томаса Тухеля. Баварія забила швидкий гол, і це був найгірший сценарій, який можна було передбачити для Боруссії. Боруссія Дортмунд, яка налаштовувалася на цей поєдинок, для якої цей матч, як здавалося, шанс нарешті перервати оцю гегемонію мюнхенського клубу. Про те, що перервати гегемонію, ми багато говорили у травні, коли Боруссія була за крок від чемпіонського титулу. Це зробити не вдалося, може бути, зараз було б набагато краще. Але одразу швидкий гол, пропущений після подачі з кутового, проходить декілька хвилин, швидка атака Баварії, Лерой Сане віддає передачу на Гаррі Кейна, і Гаррі Кейн забиває свій 13-й м'яч в чемпіонаті в цьому сезоні.
Дев'ята хвилина матчу, рахунок 2-0 на користь Баварії. І здається, що Дортмунд буквально на лопатках. Команда Едіна Терзіча виглядала жахливо. Команда Едіна Терзіча не могла собі абсолютно зробити нічого в центрі поля. Центральна пара півзахисників Марсель Забіцер і Ежджан, вона абсолютно не рівня протистояння з Мюнхенською Баварією. І про це писали перед матчем, бо Фелікс Нмеча після феєричного матчу на Сент Джеймс Парк проти Ньюкасла у Лізі Чемпіонів захворів, і навіть в попередніх матчах його не було, зокрема у Франкфурті його не вистачало, коли 3-3 Боруссія зіграла тиждень тому. А на матч проти Баварії він залишився на лавці запасних. І Емре Джан все ще травмований. Найбільша проблема Борусії в цьому матчі – це центральні півзахисники, які абсолютно не встигали. Ну, ми говоримо про те, що не вистачає Джуда Беллінгема, про те, що не вистачає хорошого центрального півзахисника. Немає жодної гарантії, що якби був Емре Джан, ситуація виглядала б краще. Проте можна було б розраховувати на більшу стабільність. І рахунок 0-2, дев'ята хвилина. Баварія насправді в першому таймі багато моментів створила. Так, і Дортмунд теж міг забивати, хоча б Даніель Малін в кінці першого тайму небезпечно пробивав ворота Мануеля Нойера, який лише третій матч свій проводив після повернення, після травми. Проте Баварія дійсно домінувала, Баварія дійсно була кращою. Тут цікавий момент, бо після матчу Райерсон, як з'ясувалося, чекав біля роздягальні на Кінгслі Комана. Вийшов замість нього Серж Гнабрі, і Райерсон кинув таку фразу: «А де твій другий вінгер?» Вийшов пізніше Коман, почалася сутичка, якісь там почали вони з'ясовувати стосунки. І такий неприємний кінець цього Дер Классікер – це, напевно, не те, на що розраховувала Дортмундська Боруссія, і в цілому як Райерсон, так і Едін Терзіч, так і всі вболівальники. Бо Баварія приїхала в кризі. Баварія абсолютно нічого не показала в першому таймі матчу проти Дармштадта тиждень тому. Так, вона грала в меншості, так Йозуа Кімміх вилучився на перших хвилинах матчу. Щоправда, Дармштадт потім теж отримав два вилучення і грали вже 10 на 9. І в першому таймі розриви, які Баварія допускала на своєму центрі поля, вони були колосальними. Дармштадт, який має один з найгірших складів у Бундеслізі, був реально краще за "Баварію". І це ми зараз кажемо без якихось там перебільшень, щоб похвалити команду Ліберкнехта або щоб "Баварію" якось там применшити їх заслуги. Реально Дармштадт був краще в першому таймі. В другому таймі "Баварія" прийшла до себе. "Баварія" почала грати, виграла 8-0. Проте оця кризова ситуація, вона вийшла знову в матчі з Саарбрюккеном. Так було багато замін, Гаррі Кейна не було в стартовому складі, він взагалі не з'явився на футбольному полі. І Саарбрюккен, який на той момент був на 15-му місці в третій лізі, виграв 2-1 у Баварії. Баварія четвертий рік поспіль вилетіла з Кубка Німеччини. Спочатку був Гольштейн Кіль з другої Бундесліги, після цього була Боруссія Менхенгладбах, пам'ятаємо той самий матч, після цього був Фрайбург і зараз Саарбрюккен з третьої ліги. І здавалося, саме в цьому поєдинку Боруссія може нарешті щось виграти. Ну, а так як все закінчилося сутичкою біля роздягальні між Райерсоном і Команом, і Гнабрі там також був замішаний, ну, ми бачимо, що Боруссія просто своєї мети не досягнула. Це було видно і на футбольному полі, бо ніби Дортмунд намагався, ніби Дортмунд намагався якось змінити хід поєдинку, щось вигадати, але, чесно кажучи, важко було собі уявити, що Боруссія вийде з цієї непростої ситуації. Пам'ятаєте, рік тому був поєдинок на Вестфаленштадіоні, коли Боруссія також поступалася Баварії. Була подібна історія, подібна ситуація. Проте Дортмунд боровся до самого кінця. І на 94-й хвилині Ентоні Модест, якого вже немає в клубі, забив, зрівняв один пункт для Боруссії виборов після подачі Марка Ройса. Проте Модеста вже немає, є інші нападники. Ніклас Фюлькрюг, якого взяли з Вердера. В цілому Фюлькрюг був одним з найкращих бомбардирів Бундесліги в попередньому сезоні, хоча б давайте згадаємо, що він з Крістофером Нкунку ділив позицію лідера стрілецьких перегонів. Себастьян Аллер, у якого, звісно, він повернувся після жахливої хвороби, поборов цю хворобу, але з'явилися такі зараз вже чутки, що на початку сезону чому взагалі Фюлькруга Боруссія купила? Ну, тому що Аллер почав готуватися до нового сезону, і всі побачили, що фізична форма цього гравця залишає бажати кращого. Ну, бо він просто важко переносить оцей відхід від хіміотерапії, яку він пройшов ще рік тому, і достатньо швидко повернувся на футбольне поле. Тому Фюлькруга і придбали. Тільки в Боруссії найбільша проблема – це відсутність реального лідера. Хто може бути серед претендентів на позицію лідера команди? Марко Ройс. Марко Ройс, який став справжнім символом, справжнім обличчям невдач дортмундської Боруссії. Будемо говорити це відверто. Марко Ройс, який не зміг повести свою команду. Я не кажу, що саме Марко Ройс винен в тому, що Боруссія не стала чемпіоном, але він не зміг повести команду у відповідальний момент в матчі проти Майнца, коли не вистачало лише однієї перемоги. Одна перемога. Якщо дивитися на підсумковий результат матчу, один забитий м'яч, додатковий приніс би Дортмунду чемпіонство. Але Марко Ройс не був у змозі, як капітан, справжній капітан на той момент, повести команду до успіху. Юліан Брандт, який має дійсно дуже цікаві технічні показники. Дивіться, Юліан Брандт, він багато забиває, він багато асистує і відіграє важливу роль в складі команди Едіна Терзіча. Але у важливий момент Юліан Брандт зникає. Так було в найважливіших матчах минулого сезону. Якщо говорити про психологію дортмундської команди, давайте подивимось один матч минулого сезону з Майнцом. Багато про що говорить, але можна сказати, що перехвилювалися, один цей вирішальний матч, стільки нервів було і так далі. Окей, таке може трапитися з кожним, з кожною командою також. Але давайте подивимося, що це не вперше було. Для мене найбільшим прикладом ментальної складової Дортмунда, а точніше її відсутності, є матч проти РБ Ляйпцига в чвертьфіналі Кубка Німеччини минулого сезону. Це був квітень. І тоді Боруссія просто не існувала. Вона програла 0-3. Хоча команда, знову ж таки, це було не так, що команда в поганій формі, що вона просто неспроможна на щось більше, що вона просто не може зіграти добре. Це було не так. Дортмунд був в хорошій формі. Просто вони не впоралися з тиском, який був від Ляйпцига. В складний момент лідер команди, капітан команди, він має повести за собою своїх партнерів. Не може бути так, що команда Розсипається. Багато казали в контексті Едіна Терзіча, що в цілому ось він такий харизматичний, він такий лідер, і саме він в роздягальні може навести порядок. Це ще було після того, як він прийшов замість Люсьєна Фавра, бо Фавр такий тихий, спокійний, а Терзіч емоційний і так далі, і так далі. Так само казали після Марко Розе, що Марко Розе занадто багато уваги приділяє тактиці, а атмосфера в роздягальні залишає бажати кращого. Ну, в цьому турі ми побачили, що Марко Розе, мабуть, не вистачає такого твердого слова, так, бо враховуючи те, що РБ Лейпциг зробив в суботу, програвши дуже слабкому Майнцу, ну, це окрема історія і окрема тема для окремого подкасту. Проте Едін Терзіч не зміг команду налаштувати на жоден важливий поєдинок. Знаєте, у мене була взагалі така думка в 33-му турі попереднього сезону, коли Боруссія поїхала до Аугсбурга. І це була неділя, матч був в неділю, а в суботу Баварія програла РБ Лейпцигу. І з'явилася така думка на секунду, що ось зараз Дортмунд може втратити очки. І що ми в цілому не будемо говорити про чемпіонство перед останнім туром, що Баварія матиме перевагу, бо Боруссія не зможе виграти в Аугсбурзі. Тоді змогли виграти. Але скільки ж очок Дортмунд регулярно втрачає в важливих матчах, згадайте дербі проти того Шалька, який вилетів. Так, Шальке боролися до останнього туру, там Томас Райс намагався їх реанімувати і так далі, і так далі. Це все зрозуміло. Але Боруссія теж боролася за щось. І не за щось, а за чемпіонський титул. Здавалося, реальним лідером може бути Емре Джан. Проте Емре Джан, Лукаш Піщек нещодавно в інтерв'ю одному польському каналу, сервісу, сказав, що Емре Джан, ну, він занадто впевнений у своїх можливостях. Його рівень технічних так званих скілів, він не якийсь космічний. Проте Емре Джан настільки впевнений в собі, що ця впевненість часто його просто вбиває і заважає цьому футболісту розвиватися так, як цього хотілося б самому гравцеві, чи вболівальникам, клубу, тренеру. Ну, це видно, ну, хоча б подивіться, коли Емре Джан здоровий, він грає, ну, скільки помилок він робить на рідному місці.
Скільки зайвих разів він йде в обіграш, коли ситуація цього абсолютно не вимагає. І будь-який інший футболіст, ну, звісно, якщо це, не знаю, не Мессі, чи якщо так на прикладі Дортмунда, ну, Даніель Малін може так зробити, або Карім Адеємі. Проте це флангові футболісти, які в разі втрати м'яча може бути небезпечна атака. Проте набагато простіше переформуватися, перегрупуватися і зустрічати суперника, ніж коли втрата м'яча йде в центрі поля, і Емре Джан в підсумку стає негативною стороною. Навіть в цьому сезоні вже були матчі, де він, так, просто кажучи, привозив голи для суперників. Конкретно в цьому матчі, напевно, можна похвалити Гаррі Кейна. Гаррі Кейн забив 3 м'ячі, Гаррі Кейн вже має цих забитих м'ячів 15. Будемо сподіватися, що Серху Гірассі зі Штутгарта якомога швидше повернеться після травми, і може бути навіть якась цікава гонка бомбардирська, не тільки за чемпіонство, але також за статус найкращого бомбардира, якщо, звісно, Гірассі взимку нікуди не перейде. Гаррі Кейн забив тричі. Можна сказати, що не були це якісь працьовиті м'ячі. Можна сказати, що Гаррі Кейн виконав елементарну функцію нападника. Але, як ми бачили в матчі чемпіонату Англії в недільному Лутон Таун Ліверпуль, ну, не завжди нападник це той, хто заб'є з 3 метрів. Гаррі Кейн також міг в моменті другого забитого м'яча ворота Дортмунда на 9-й хвилині також міг промахнутися і пробити повз або вище. Таке теж могло статися. І якщо казати про Баварію, то перемога абсолютно заслужена. Не було Йозуа Кіміха, який вилучився в матчі з Дармштадтом, проте пара центральних півзахисників Леон Горецька і Лаймер максимально точно замінили Кіміха і компенсували його відсутність. Кого також варто похвалити, ми казали про Упамекано, який забив, але Упамекано отримав травму в цьому матчі. Замість нього вийшов молодий Павлович, захисник. Центральний захисник Павлович в моменті з четвертим голом віддав гольову передачу. Він дуже серйозно постарався, там поборовся в центрі поля, забрав м'яч у суперника і віддав чудовий пас на Гаррі Кейна. Гаррі Кейн забив свій третій гол у цьому протистоянні.
Напевно, в цьому матчі одним з найприємніших елементів функціонування Мюнхенської "Баварії" є крайні півзахисники. Вінгери, як казав Райерсон на адресу Сержа Гнабрі, де твій другий вінгер? От вінгери якраз Серж Гнабрі і Кінгслі Коман зіграли набагато краще за Райерсона. Бо Райерсон абсолютно не встигав. В жодному з моментів крайній захисник Дортмунда не був на відповідному рівні, щоб протистояти Коману, а з іншого боку, ніхто не зміг протистояти Сане. Сане настільки вимотав за перший тайм Маріуса Вольфа, що його довелося замінити. На другий тайм Вольф не вийшов. Вийшов Ніклас Зюле. Ну, цікава історія була колись в команді Расінг Сантандер в Іспанії. Там було таке правило, що вони там мали їсти по мінімуму, щоб бути якомога стрункішими і в цілому ані жодного кілограму вгору, скажімо так. Ну, Ніклас Зюле, звісно, не пройшов би за цими вимогами, а Ніклас Зюле не пройшов би за будь-якими вимогами в декількох інших командах також, але вийшов на другий тайм, в цілому край закрив цей правий фланг. Можна сказати, що Зюле зіграв непогано. Проте, чи це вже мало якусь ціну, якесь значення, ну це вже інше запитання. Єдине, до чого можна причепитися в контексті "Баварії", це те, що не видно авторської роботи Томаса Тухеля, чесно кажучи. Це найбільша проблема, яку будемо обговорювати ще багато в контексті цього сезону. І, напевно, вона ще вилізе в контексті матчів "Баварії" з топ-командами. Якщо один раз з Дортмундом це якби не вийшло, Боруссія слабка і так далі, то в інших матчах, зокрема в Лізі Чемпіонів або з Леверкузеном, напевно, про це ми будемо ще говорити. Ну, бо дійсно, ніби все окей, ніби команда виграла 4-0 в Дер Классікер з головним претендентом, конкурентом за останні роки, якщо брати середню, ну бо окей, зараз Леверкузен, але Дортмунд все ж таки в травні міг реально стати чемпіоном Німеччини, і ніхто вже не згадував зараз про ці всі проблеми Боруссії. Бо вони були в статусі чемпіона, зламали би цю гегемонію, але цього не сталося, як ми бачимо. І одразу ж виникає запитання, а чому, власне кажучи, до Тухеля можуть бути якісь претензії? А все елементарно просто. Дивіться, Індивідуальна сила, індивідуальна якість. Лерой Сане, Джамал Мусіала, Кінгслі Коман, Гаррі Кейн. Вони всі зіграли на дуже високому рівні. Проте іноді те, що показує "Баварія", це нагадує більше хаотичний спосіб гри. Це іноді нагадує щось, про що не хотілося б чути, зокрема Томаса Тухеля. Він там перед матчем до декількох діячів, колишніх футболістів "Баварії" намагався щось там, бо після матчу з Саарбрюккеном, звісно, бо була хвиля критики і так далі, і так далі. Ну і після матчу Томас Тухель в Дортмунді прямо біля кромки футбольного поля почав негативно висловлюватися про журналістів, про експертів і так далі, і так далі. Сказав, що, ну, знаєте, такий більше сарказм, але зовсім на межі з хамством вже було у виконанні Томаса Тухеля. І, чесно кажучи, поки я б не давав прогнози щодо довгострокового майбутнього Томаса Тухеля, бо воно так само може швидко закінчитися, як і швидко неочікувано почалося. Пам'ятаєте, коли в квітні він раптом очолив Мюнхенську "Баварію". Так само швидко він може і залишитися без цієї посади головного тренера у мюнхенському голлівудському клубі. Щодо "Боруссії" декілька слів ще скажемо. Дивіться, в цьому матчі Дортмунд витрачав на повернення м'яча після втрати в середньому 23 секунди, 23,2 секунди. В середньому в цьому сезоні "Боруссія" потребує 12 секунд на те, щоб повернути м'яч. В цьому матчі 23, майже в два рази більше. Дортмунд потребував часу на те, щоб м'яч повернути після його втрати. І це, напевно, велика проблема для Едіна Терзіча, бо великих матчів буде багато. Подивіться, яка група у Дортмунда в Лізі чемпіонів. Там кожен матч великий, там немає маленьких матчів, правильно? Ньюкасл, ПСЖ, Мілан. Боруссія в цьому вже переконалася на початку цієї групової стадії. І одразу ж виникає запитання, а за рахунок чого Боруссія буде досягати мети в цьому сезоні? Про мету йдеться мова не тільки про чемпіонат, але також про Лігу чемпіонів, бо не будемо брехати, мета як мінімум вийти з цієї групи смерті.
У паралельному матчі, точніше, паралельному матчі туру, так, бо на декілька годин раніше він відбувався, Байер Хабі Алонсо виграв у Гофенгайма з рахунком 3-2. Команда з Леверкузена, вона вигравала 2-0 після першого тайму. Грала дуже впевнено. Насправді була колосальна домінація. В другому таймі перші 20 хвилин таке враження, що Байер просто забув вийти на футбольне поле. Бо вони пропустили два швидких голи. Перший був після явної помилки Лукаша Градецькі, який багато помиляється в цьому сезоні. Якщо спробувати пошукати якусь слабку ланку у Леверкузені, то це, напевно, буде Градецький. Проте все закінчилося успішно, бо Алекс Грімальдо таки зробив дубль, Байер виграв 3-2. І зараз, на даний момент, відстань між Дортмундом і Леверкузеном складає 7 очок. Що цікаво, зовсім скоро, в грудні, Боруссія ще зіграє з Байером на Байерені, на виїзді, де дуже важко взагалі очки набирати. Проте 7 очок відстані – це багато. Це дуже багато. На цьому етапі змагань. 5 очок відстані від Баварії. Все ж таки ми більше орієнтуємося на мюнхенську команду. Це також багато. І дуже цікаво, як Едін Терзіч і Дортмунд збираються все це відігравати. Тиждень дуже важкий, бо у вівторок жовто-чорні зіграють з Ньюкаслом. Тобто вже завтра в Лізі чемпіонів. А у суботу дуже непростий, дуже складний виїзд до Штутгарта. Штутгарта, який, ну, чесно кажучи, я матч з останнього туру ще не подивився з Гайденгаймом, але знаючи, як Штутгарт грає на своєму полі в цілому в цьому сезоні Бундесліги, матч буде насправді непростим, тим паче це фактично сусіди в турнірній таблиці. Дуже цікаво, як Боруссія і Баварія в цьому сезоні далі будуть розвиватися, тому, звісно, заохочуємо до того, аби ви в коментарях написали, як ставили лайк, звісно, до цього відео, підписалися на наш канал і в коментарях написали, як ви бачите перспективу розвитку Боруссії і Баварії на цей сезон, як в чемпіонаті, так і в Лізі чемпіонів. Дуже цікаво почитати вашу думку. На цьому на сьогодні завершуємо. Дякую за увагу. До нових зустрічей. До побачення.